Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, всім доброго-доброго раночку. Якщо ви ще не встигли випити свою першу каву, то вже мусите слухати другу, тому що у нас уже у гостях дуже кльовий гість сьогодні, який, я сподіваюся, не тільки підніме настрій нам, а й ми йому теж якимось чином піднімемо настрій. OSTROVSKYI сьогодні у нас у другій каві. Доброго раночку.
Добрий ранок всім.
Ну, найперше питання, як ви, як ваші справи, як ваш ранок?
Супер, поснідав, випив кави, зробив маленьку пробіжечку.
Поспали? Я дивився ваш сторіс, що ви були в потязі.
Звичайно.
Чи був присутній там сон?
Так, так. Так, звісно, звісно. Трішки протягнуло десь, але все супер.
Гарно. От ми навіть перед інтерв'ю, я вас запитався, чи ви не хвилюєтеся перед інтерв'ю, ви кажете, що ні. Ну, якщо чесно, я рідко коли хвилююся. Це справді так? Справді?
Ніколи взагалі не хвилююсь.
А якщо це дуже...
Це що, якась аномалія? Я не розумію.
Не знаю, чи прибрав це дуже давно зі свого ритму життя, і воно просто заважає наше.
А колись взагалі хвилювалися?
Тільки, напевно, в перших стосунках.
Ага, ясно. Е, тобто у відносинах, а те, що стосується роботи, виступів, там хвилювання відсутні.
Ніколи.
Ну, це дуже гарна риса, чесно, мені її не вистачає, тому я вам щиро заздрю. Добре, OSTROVSKYI, можна таке питання поставити? Вам тобі як зручніше?
Можна на ти?
О, приємно, та.
Звичайно.
Е, можна питання таке поставити тобі? Скажи, будь ласка, як ти от від блогерства і модельної кар'єри підійшов так плавно до музики? Ось таке питання до тебе.
Угу. Ну, музикою я займаюся давно, і спочатку це почалося з репу, потім перейшло до більш альтернативної музики. І завжди я писав, завжди в мене було це натхнення, і вже потім мені моя подруга сказала, тобі треба, тобі треба щось зробити з соцмережами, там вести якусь діяльність. І так вийшло, що це більше було е, востребовано, ніж е, музика. І тому я більше зайняв позицію блогера у людей, ніж музиканта чи артиста.
Марічко, OSTROVSKYI сказав, що він починав з репу і сказав, що ніколи не хвилюється. Як тобі такий варіант, я роблю бітбокс, а ти щось зараз зачитаєш нам? Адже ти ніколи не хвилюєшся?
Давай, без проблем.
Давай спробуємо, давай спробуємо.
Давай, давай.
Отже, будь-що, що, чи, чи імпровізація, чи якийсь твій трек, поїхали.
Давай. Давай. Я пам'ятаю всі твої тату на тілі, вони для мене вже не зрозумілі. Я пам'ятаю всі твої тату на тілі, вони для мене вже не зрозумілі. Ти ніби моя артерія, ти моя кров, без запальнички запали мені вогонь.
Супер! О, ох!
Вау! <laughs> Круто!
Мурашки, класно?
Слухай, ну а як взагалі себе ти тоді зараз позиціонуєш, от на даний момент, так?
Mm.
Тому що дуже багато все-таки сфер життя в тебе вже є позицій якихось зайнятих, так, і блогер, і модель, і артист. Хто ти для себе в першу чергу?
Е, я більше артист.
Це поєднання всіх якостей. Я і актор, і музикант, і художник. І це все про арт. Є моє життя, це і є арт.
Угу.
Подивіться на моє тіло. Це, в принципі, арт.
Я бачу дуже багато тату, дуже багато.
Так. Я дуже люблю, дуже люблю все, що в творчості, де я можу себе поєднати із фарбою, і поєднати з мелодією, і поєднати себе з якимись відчуттями, емоціями. Це для мене дуже... Це те, що мене наповнює повністю. Мої емоції, моє відчуття. Те ж саме і відносини, це те ж саме арт. Вот.
Слухай, якщо говорити конкретно про тату, так?
Угу.
То десь тату ти свої е, обдумовуєш перед тим, як їх набити, наприклад, чи воно якесь спонтанне рішення, от я захотів і я собі зараз от зроблю приємність, скажімо так.
Угу. Ну, в останній час я б'ю сто відсотків тільки те, що мене хвилює, або е, те, що я роблю, бо на моєму тілі мої пісні набиті. Якщо ви бачите тексти, це все мої пісні. А все інше – це більш як викарбовування якихось моментів. От, я там, наприклад, прокинувся і такий думаю, блін, вчора був класний день, я хочу цей день запам'ятати на тілі. І отак.
Це все про емоції, мені здається.
Гарно, так. Дуже цікаво.
Угу.
Ще таке питання, що стосується музики, OSTROVSKYI, можливо, хтось з українських чи світових артистів вплинув на твій безпосередньо музичний смак?
Звичайно, я зараз хочу сказати, що Montell Fish і його альбом «Шарлот» вплинув, впливає зараз повністю на моє життя. Це той альбом, який я переслуховую кожен день по разів п'ять-шість. Тому всі заходьте та послухайте цей альбом. Це, це справжня музика, яка вона і повинна бути. І я хочу, щоб е, люди навчилися цінувати оцей справжню е, якісну музику.
Гарно, цікаво.
Mm.
А от чи допомогло е, впізнаваність у блогерстві швидше себе заявити у музиці більш в широкому форматі?
Ну, звичайно, зараз же ж такий час, якщо воно залетіло десь в Тіктоці, то воно е, більш цінується людьми, радіостанціями, Т В і так далі. А, але я вважаю, що це не показник. Бо ти можеш не залетіти в Тіктоці, бо у людей зараз інший, інший настрій, але пісня реально дуже крута. І так зазвичай буває. Ти написав якусь фігню, воно залетіло і все.
Ну так.
<laughs> Ну, соціальні мережі, вони зазвичай непередбачувані.
Да.
Якщо говорити про якісь колаборації з зірками, ми знаємо, в тебе було десь у минулому, і нещодавному минулому, так, колаборації різні були дуже кльові.
Угу. Угу.
Стосовно майбутнього, є щось у планах? Я розумію, що, можливо, не, не можеш привідкрити все, але хоча б трішки, бо дуже хочеться.
Ну, я можу сказати тільки, що, звичайно, колаборації будуть.
Звичайно, слідкуйте за мною в соціальних мережах і все там дізнаєтеся.
Mm-hmm. <laughs> Да.
Лаконічно, лаконічно.
<laughs>
Е, ну, планується, звичайно, і При тому в планах іще більше, бо є написані пісні, і хочеться зробити їх з деякими артистами, але поки ж у всіх ненормовані графіки, тому ну, хоч, хочеться довести багато пісень до ума, але як воно буде, так воно і буде.
Ну, ми будемо спостерігати і вірити, що все складеться саме так, як хочеться воно того.
Да. Угу.
Давай трошки, напевно, все-таки про особисте, не про стосунки будемо говорити. Я розумію, що багатьох, можливо, ця тема теж цікавить, але ми вже не будемо е, туди привідкривати завісу. Поговоримо про особисте стосовно творчості.
Угу.
Так, от, наприклад, е, ти кажеш, ти ніколи не хвилюєшся, але, можливо, в тебе є якісь там маленькі ритуальчики, які ти робиш щоранку, або перед виходом на сцену, або перед написанням нової пісні. Щось таке от цікаве є в тебе?
Мій головний ритуал – це мій режим дня. Це з понеділка по п'ятницю я займаюся спортом, я завжди прокидаюся о сьомій ранку, завжди там, ну, всі мої там справи. Мені головне е, не наповнювати своє життя чимось поганим, поганими емоціями. Я наповнюю себе тільки хорошим. І все. А потім на вихідних п'ю і все.
Да?
Ну, в принципі, є таке.
І гуляю.
Дуже гарне рішення.
День, день читмілу, так, коли ти можеш себе трішки відпустити.
Так, так.
А бувають моменти, коли тобі важко в сьомій годині прокинутися. Чи ти завжди як побуд...
Ніколи. Наоборот, мені, мені важко прокинутися о восьмій, дев'ятій, десятій.
А після вихідних не важко прокидатися в понеділок о сьомій годині знову?
Ага, вже так.
Ну, ні, я не лягаю.
А, ясно.
Ось і секрет.
<laughs> Ні, я прокидаюсь десь о, ну, в неділю, приходжу в себе, і потім в понеділок йду в зал і все.
В зал.
Так.
Можна, бачиш, важко не прокидатися, якщо в неділю не лягати спати, тому...
Ну от.
Ні, це ж просто коли є в тебе твій режим, і ти вже не можеш по-іншому. І в тебе вже організм вже сам по собі веде себе так, як треба тобі, і все.
Може, ти би і хотів поспати, так, а взяв і прокинувся о сьомій годині.
Да, ну я зазвичай не хочу спати, це такий...
Тобто для тебе сон, він є взагалі принципово важливий чи ось?
Не... Він, ну, для мене він не має такого сенсу, як мені коли люди кажуть, блін, я так хочу поспати, я так люблю спати. Я взагалі не люблю спати. Я, для мене це якесь е, марнотратство.
Угу.
Ніби ти пропускаєш щось.
А...
Мені оце п'ять годин вистачає, я собі поспав, і все, далі дожив життя.
І нормально. А як взагалі тоді наповнюєшся, в принципі, де береш якісь сили для того, щоб продовжувати свій шлях?
Так. Угу. Ну, в людях, в, в усьому. В вас зараз, може. Е, завтра зустріну когось в них. По, по-різному. Це буває. От зараз прогулявся по Івано-Франківську, може щось напишу, може щось придумаю. А може і ні. От.
От подивимося, так?
Да.
Ти сказав спорт. Я так розумію, спортзал переважає у твоєму режимі?
Так, так. Ні, спортзал — це саме головне, вообще, що може.
Угу.
що, що потрібно кожній людині, бо я вважаю, що зал — це, в принципі, він рухає твоє все життя. Бо якщо ти в залі добиваєшся якихось результатів, ти їх і добиваєшся в житті.
Тобто це те, чого не можна купити, правильно? Зробити гарне тіло, це ти точно...
Так, так. Ну, зараз вже там щось попридумували, може, і можна якось, але це все...
Ну, все одно. Все одно, це про дисципліну, це про твій зовнішній вигляд, і це не купиш, це тільки своєю е, наполегливістю можна досягти, я з тобою абсолютно погоджуюся.
Так. Угу.
А ще таке питання, OSTROVSKYI, скажи, будь ласка, так е, узагальнити, як ти загалом оцінюєш нашу українську музику станом на зараз?
Це важко, звісно, сказати. Дуже важко оцінюю. Ну, поки такі топ-чарти, то що я можу зробити?
<laughs> Так, так, тут однозначно.
Ем, да, дуже... Ніби смаку немає. От, ніби він кудись дівся. <laughs> Смаку людей, чи що, я не знаю, чи треба його прививати людям заново. І якось дуже важко до людей достучатися, що, що реально класно. А зараз пару слів якихось однакових, незрозумілий біт, і все, і людям це заходить, і всі танцюють, ніби, ніби тупіше населення. Не знаю, чому так відбувається. Хочеться, щоб... Я просто, я ж виріс на зовсім інших піснях, і, в принципі, вважаю музику це як інструмент емоцій, і зараз емоції якісь інші у людей, <laughs> мені здається, і настрій. Тому хочеться, щоб люди більше слухали як, якісної музики, яка, на жаль, я дуже багато її бачу, не заходить для, для людей взагалі ніяк. І для мене це дуже дивно. Всім заходить щось таке, не хочу нікого ображати, але дуже непосередньо.
В тебе є якісь такі теми в музиці, які тебе безпосередньо надихають, і ти стараєшся їх притримуватися при написанні власних пісень? Чи це все дуже різноманітно?
Теми, тобто наповнення муз...
Та, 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 щось типу того, ага.
по тексту. Ну, звичайно, це про кохання, бо кохання в, в усіх нас, це ясно. Але зараз почав писати про трішки інше. Тут я можу розповісти, бо в мене є пісня про підтримку дівчат. Я хочу, я б її ще не, не доробив, але я надихнувся однією історією, як, коротше, як один чоловік зраджував дівчині, і це постійно, постійно, постійно. І я розумію, ну, я просто ніколи не зраджував, і для мене це табу сто відсотків. І я почав писати про це, і, і створилася дуже класна пісня, яка підтримує кожну дівчинку, яка от якось в неї вийшло, що вона закохалася в такого ідіота.
Хм. А ти взагалі, OSTROVSKYI, по духу революціонер чи романтик? Більше.
Романтик, да.
Більше романтик. Ну що, ми, в принципі, готові зараз прослухати твій трек. У нас тут є OSTROVSKYI «Вода» називається.
Угу.
Не знаю, от, до речі, як тобі оцей трек от по, по духу зараз? Тобі він...
Вода, вода, це вообще, це дуже старий трек. Я його написав ще в вісімнадцятому році, напевно, десь так.
Угу.
Він був спочатку, вона була спочатку російською мовою, потім я переклав е, на українську. Вот, але вона російською звучить дуже жахливо. <laughs> Дуже жахливо.
Жахливо.
Я нещодавно, до речі, переслуховував і зрозумів, що українською все ж таки набагато краще.
Ну, у тебе взагалі бувають такі моменти, от ти е, якось дивишся назад на свою творчість і думаєш, oh my God, це якийсь крінж. Або навпаки думаєш, блін, та це кльовий матеріал, це дуже все круто. Змінюється в тебе взагалі ставлення до своєї творчості?
Ну, дивлячись, коли я прислуховую демки свої, які я там колись робив. І деякі, до речі, прикольні є, а деякі, я, я розумію, блін, я це вважав, що я це буду випускати взагалі. Ну, <laughs> по-різному буває.
Ну, творчі люди, вони такі. Що ж, ми тобі дякуємо за те, що ти завітав до нас на найтепліше, насправді.
Угу.
Бажаємо тобі хорошого настрою, нехай твій день сьогодні вдасться. В тебе, я так розумію, ще дуже багато планів, нехай вони всі збудуться, здійсняться.
Угу.